Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Де вливаються українці, там починається життя. Частина 5. Американці зазвичай більш жертовні, ніж слов'яни. Та дивлячись на американців, вони беруть з них приклад. Американські церкви значно багатші за церкви в Україні, і це пов'язано з їхньою культурою. В американців дуже розвинене громадське життя. Вони розуміють, що молитовний дім – це їхній молитовний дім, що громада – це їхня громада. Вони не розраховують на допомогу від когось. Американці знають, що це їхнє. І якщо вони не зроблять, то цього ніхто не зробить. Ніхто не зробить вам ремонт у молитовному домі. Ніхто не виділить вам грошей, бо вся влада, усі гроші у місцевої громади. Влада громади – це справді влада, і віруючі розуміють, що це їхнє. Американські традиції – це згуртовуватися і жити спільним життям, спільною допомогою та спільним розв'язанням проблем, а не перекладати їх на плечі інших. Американців усе стосується. Вони вміють жити громадським життям, однак дуже шанують і особисте життя. Приватність – це святе. Такі поняття наповнюють і церковне життя. Люди знають, що відвідують свій молитовний дім, а його треба підтримувати в належному стані, тому вони багато жертвують. У них давні християнські традиції – багато жертвувати для Бога. Нині багато служителів з України виїхало за кордон, і це, звичайно, позначилося на зарубіжних церквах. У такий спосіб наша батьківщина подарувала дуже багато служителів тим країнам, куди вони виїхали. Проте це не втрата, бо Україна – кузня кадрів. Колись саме Україна своїми служителями підняла церкви Радянського Союзу. Наприклад, від Уралу до Владивостока всі церкви піднімали українські служителі, а зараз потрібно піднімати церкви в Європі, бо там, де вливаються українці, починається життя. Сам Господь призначив таку місію українським служителям – виростати сильними на теренах України, їхати до інших країн та піднімати церкви. Вірю, що в Україні виростуть нові сильні служителі для Господа і людей, бо українська церква, як і українська земля, родюча на таких пасторів.